Аква, привіт! Вийти з дому з мокрим волоссям — норм чи стрьом?
Нормально, можна собі досушити, поки йдеш кудись.
Ходити всю зиму в кросівках — норм чи стрьом?
Норм, я сама ходжу в кросівках і всім раджу.
Чорні губи в будень — норм чи стрьом?
Тільки якщо не в середу. <laughs>
Пити чай в душі — норм чи стрьом?
Ой, це вже щось стрьомне. Я таке не пробувала, ще вода попаде, а ще можна піснуть туди ненароком.
Ходити в магазин у піжамі — норм чи стрьом?
Нормально, було таке, я сама ходила.
Говорити з собою вголос — норм чи стрьом?
Ну це вже попахує шизофренією, але думаю, що це норм.
Завжди чекати, поки хтось перший напише, норм чи стрьом?
Ні, це ненормально. Пишіть самі, тому що так можна чекати і все життя. Я от до сих пір чекаю, коли мені сердючка напише.
Дивитися сторіс колишнього — норм чи стрьом?
Стрьом, але я так роблю. <laughs>
Давати шанс людині після редфлагів — норм чи стрьом?
Нормально, кожна людина заслуговує на другий шанс.
Видаляти сторіс, якщо мало переглядів, норм чи стрьом?
<laughs> Ну це ж ніхто не дізнається. Нормально, буває.
Робити 30 фото, щоб вибрати одне, норм чи стрьом?
Нормально, класика, ми так робимо постійно.
Писати в коментарях сама собі, норм чи стрьом?
Ну, тільки якщо <laughs> з іншого аккаунту.
Ходити всюди з павербанком, норм чи стрьом?
В наші часи норм.
Спати з іграшкою в 30 років, норм чи стрьом?
Нормально, і в 40, і в 50, і в 70 можна спати з іграшкою.
Боятися дзвінків, норм чи стрьом?
Ну, трошки стрьом, але розумію, чому люди цього бояться.
Говорити "мені норм", коли не норм, норм чи стрьом?
<laughs> Норм.
Купувати солодке тільки по акції, норм чи стрьом?
Норм, класика. Так треба робити.
Жити з улюбленою сумкою, норм чи стрьом?
Ну, прям жити, я думаю, стрьом.
Купувати завжди найдешевший варіант, норм чи стрьом?
Це вже як вам подобається. На смак всі фломастери різні.
Ховати речі в шафу, потім розберу, норм чи стрьом?
Норм. Робимо так.
Мати окрему тарілку, мою улюблену, норм чи стрьом?
Нормально, теж така є в мене.
Їсти кетчуп з усім, норм чи стрьом?
Норм. Все? Все, підписуйтесь, пишіть свої коментарі, обов'язково норм чи стрьом, повідповідаю вам в коментарях.